Доброго дня, шановні колеги з цілої країни. Я сердечно вас вітаю. Частина з присутніх тут вже мене знає. Я відповім на всі питання. Але спочатку хочу сказати про те, що справді, ну, особисто я гордий, що наш ЖБК ОСББ «Вчитель» володіє унікальним в Україні досвідом 50 років самостійного господарювання. 24 жовтня ми будемо відзначати 50 років тої історичної події, коли львівські вчителі, виходячи із того законодавства, яке було прийнято в період Микити Сергійовича Хрущова, коли перші житлові кооперативи появились, власне, львівські вчителі створили кооператив і пройшли всі етапи. Тобто через місяць я по документах, власне, прослідкував, міська рада прийняла ухвалу про відведення земельної ділянки, про призначення, тоді це все командним методом вирішувалося, про призначення будівельної організації, яка цей будинок мала будувати, передача проектної документації, яка вже була виготовлена, і виділення земельної ділянки. Тобто розпочався процес будівництва, і 1 січня 1965 року будинок був заселений. Це є на моїй пам'яті, мені тоді було тільки 24 роки. Моя мати була членом кооперативу. І, власне кажучи, 35 років після цього я мав дуже мале відношення до тих бурхливих подій, які розгорталися, власне, в моєму будинку. Але справді досвід набувався важко. І в попередній командно-адміністративній радянській системі життя господарювати самостійно було нелегко. Я зараз навіть не знаю, чому, власне, тодішнє керівництво нашого ЖБК не віддалося в управління якомусь ЖЕКові, а несло цю ношу. Тобто 10 голів з числа наших власників квартир набули досвіду головування, і ми всіх їх пам'ятаємо. А коли наступив 93-й рік, і це, власне, вже був початковий період будівництва нової держави, нового життя, значить, законодавче поле пропадало старе, вже дуже важко було, власне, вирішувати питання ЖБК. І тоді мене запросили, мешканці сказали: Ти ще не був. <laughs> Мусиш. Я сказав, добре, 2 роки я віддам, тим більше, що я мав певний досвід організаторської роботи і як викладач мав досвід психолого-педагогічний, але двома роками не обійшлося. Тобто перші 2 роки немає заміни, другі 2 роки. І нарешті я побачив чітко, що в цьому правовому полі працювати є дуже складно. А тут у Львові якраз була неурядова організація «Американська ПАТКО», яка допомагала створювати кондомініуми, ну, якраз ОСББ. І мені пояснили, власне, мої можливості, тобто законодавство, закон про приватизацію житлового фонду містив пункт, що якщо вже кооператив повністю виплатив кошти по кредиту, значить можна перереєструватися в ОСББ. І я скористався такою можливістю, і вже 15 років ми є ОСББ. Тобто також одне із перших в місті Львові. І досвід також дуже складно накопичувався. Я зараз, власне, щоб не займати дуже багато вашого часу, бо я розумію, що я міг би дуже <laughs> багато говорити. Але тут сталася одна подія, яка зобов'язує мене говорити не лише про особистий досвід, а про проблеми в цілому наших львівських ОСББ, тому що минулої середи у нас відбулася установча конференція по створенню Асоціації власників житла і управителів житлової нерухомості. Львівська асоціація власників житла і управителів житлової нерухомості. Ми довгий час не могли організуватися і приєднатися до спілки власників житла України, за це нас критикували. Зараз ми організувались і хочемо поки що внутрішньо розібрати в своїх проблемах, опрацювати наш львівський досвід, тобто діяти самостійно. Ми реєструємося як самостійна громадська організація, громадська спілка, і далі маємо намір вже вступити в певні стосунки із загальноукраїнською спілкою власників житла. Так от, виходячи із мого досвіду, досвіду мого ЖБК ОСББ і вивчення тих проблем, з якими я знайомий, тому що регулярно і на форумах буваю, і на різних інших зустрічах, коли збираються голови ОСББ, І наших лідерів нашого руху знаю особисто. Значить, я хочу, власне, висунути такі пропозиції нашого форуму. По-перше, наша спілка, вона називається, вона включає і юридичних осіб, таких як ОСББ і ЖБК, і фізичних осіб. І конкретно також і вже новий прошарок професіоналів, це управителів житловою нерухомістю. І в склад нашої організації, власне, ввійшла така громадська організація, як Центр дослідження громадського ЦДМС, відомий вам Володимир Бригилевич. І в структурі нашої спілки передбачена наукова методична рада. Тобто ми бачимо завдання нашої спілки і потребу велику в тому, щоб налагодити на державному рівні підготовку управителів. Я думаю, що Володимир про це буде говорити ще більш детально. Законодавчо затвердити державну систему підготовки управителів житловою нерухомістю та ліцензування діяльності на ринку управління багатоквартирними будинками. Друга наша пропозиція торкається, власне, житлових кооперативів, за які я хочу заступитися, тому що сам я був 4 роки головою ЖБК, і ЖБК держава забула. Тобто вони, не встигши, не зумівши перереєструватися в ОСББ, вони потерпають від неуваги і місцевої влади, і держави в цілому. І вони мають багато тих проблем, які ОСББ не мають. Отже, законодавче закріплення норми про обов'язковість Так, зараз це інша пропозиція. Законодавче закріплення обов'язковості перереєстрації житлово-кооперативів, члени яких повністю сплатили кредити за отримане житло в ОСББ. В законі від 92-го року там є норма про можна. А тут треба, щоб була обов'язковість. І ми тоді отримали би велику потужну підтримку, тобто досвід тих людей, які насправді вже самоврядувались довго, і там є багато людей, які можуть ефективно господарювати. Так, я вкладаюсь. Дякую. Значить, третя наша пропозиція. Законодавче закріплення норми про обов'язковість закріплення за ОСББ чи житловим кооперативом земельної ділянки. Ми і вчора обговорювали це питання про земельну ділянку. Я маю особистий досвід ходіння по муках трирічний, і ми вже отримали акт на нашу земельну ділянку. Але я побачив, власне, в процесі цього ходіння, наскільки наші чиновники, представники влади, вони не розуміють суті справи.
А суть справи полягає в тому, що, власне, земельна ділянка виділяється для обслуговування житлового будинку, і ніхто інший, як мешканці будинку, найбільше зацікавлені в тому, щоб та земля гарно використовувалась. Тому дайте цю землю, я звертаюся до чиновників, якщо вони тут присутні, дайте цю землю і візьміть на себе труд, щоб спростити процедури, щоб йти на зустріч будинкам, не щоб ми випрошували від вас цю землю, а ви нам її маєте обов'язково надати, а від нас вимагати, щоб ми цю землю, значить, гарно використовували, щоб наші прибудинкові території гарно виглядали. І це насправді буде. І нарешті остання пропозиція. Коли я працював з цією неурядовою організацією американською, я звернув увагу, що там вони пропонували, крім прийняття статуту, ще підписання угоди між співвласниками про правила проживання та користування спільним майном. І я скопіював таку угоду, трошки її відредагував, пристосував до наших умов. І коли ми створили ОСББ, ми такий додаток угоду підписали. Яке значення має така угода? Значить, всі 40 співвласників підписалися під цілою низкою пунктів, які передбачають, власне, цивілізоване спілкування. І, наприклад, питання стоянки машин, питання утримання домашніх тварин, питання ремонтів і в квартирах. Тобто люди беруть, чи питання тиші вночі в певний період. Значить, люди беруть на себе ці зобов'язання, і коли вже якась виникає ситуація, то ми просимо людей, ви ж підписували це. Отже, я хочу закінчити чудовими словами колеги з Запоріжжя, там, де згода, там перемога. Так.
Дякуємо, дякуємо, пане Любомир.